Ось я біля водоспаду, це такий кльовий водоспад. Вода така прохолода, так здорово в горах. Впадає зверху цей водоспад. Ну, дуже чудово, мені дуже кайфно.
Каскадний водоспад Пауерскорт, графство Wicklow, Ірландія. Заввишки 121 метр. Він має форму віяла, розширюється донизу, і мені він нагадує такий собі хвіст павича. І тече цей водоспад безперервно всі чотири пори року. Течія річки Дарл переходить у водоспад, летить потужним потоком з висоти по кремезному камінню, падає в долину Гленсулан і тече далі. Фантастично красиві гори, безліч живописних місць зачаровують всіх. Ми йдемо до підніжжя водоспаду через живописний парк з дуже старими лісовими деревами. Секвоя, дуб, бук. Деякі з дерев були посаджені понад 200 років тому. Гігантські секвої можуть рости 4 тисячі років і вирости до 80 метрів висотою. Вони щоденно слухають шум водоспаду Пауерскорт та спів птахів у своїх кронах. Декілька гір оточують верхню частину долини Гленсулан у формі підкови. Маулін 570 метрів, Тондав 642 метри, Уорхіл 686 метрів та Джус 726 метрів. Ірландія взагалі дуже мальовнича країна, і ми зараз у одному з таких мальовничих місць.
Із різних боків водоспад звучить по-різному. Водоспади не звучали б так мелодійно, якби на їхньому шляху не було каменів. Цей водоспад тече по сланцях сріблястого відтінку. Тут є камені граніту з плямистими кристалами. Місцями вода має коричнево-бурий колір. Подивіться на цей водоспад. Відчуйте разом зі мною подих і свіжість води. Це неперевершена краса і насолода.
Very good. You got it?
З 1920-х років біля водоспаду Пауерскорт було знято більше 50 різних фільмів і серіалів.
Круто, реально круто. Я дуже люблю воду, а водоспади тим більше.
Якщо ви дивилися фільм «Король Артур», то в сценах цього фільму впізнаєте цей водоспад. Водоспад можна також побачити в телевізійному історичному драматичному серіалі «Вікінги» і в багатьох інших фільмах і серіалах.
Тут можна посидіти на травичці, полежати, медитувати. Можна походити мальовничими стежками під звуки водоспаду і річки, яка тече по каменях. Сьогодні нам пофортило з погодою, і ми пішли стежками природи. Сюди, звісно, краще добиратися на авто. Тут є спеціально обладнана парковочка для авто, є кафешка невеличка з гарячими напоями, чай, кава, капучино, є холодні напої, канапки, морозиво. Все необхідне, щоб перекусити. Звісно, ціни в євро. Для дітей є ігровий майданчик, безкоштовний, і ще тут багато комарів і диких ос. Їх вбивати не можна, а от побризкати, щоб не турбували, в самий раз. І коли ми в'їжджали на дорогу до цього водоспаду, то ми вносили плату.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Далі буде ще крутіше. А водоспад дійсно класний.
Насолодившись красою водоспаду, під прохолодою кремезних дерев і неймовірної красивої природи, ми прямуємо до маєтку і саду Пауерскорт. Це десь в межах 6 кілометрів від водоспаду. Автодорога біжить у надзвичайно красивому лісі, а трохи далі височать гори.